Наразі я не знаю, за якими правилами треба голосувати, насправді. Ну, якщо це впливає на якусь більш відкритість голосування, то я тільки за.
Мера ми обираємо не обов'язково за першим туром, може бути за другим, ну, за два тури, скажімо так.
Я не дуже проникався до змін схеми виборів, але я дуже надіюсь, що цього року, за обставин, які склалися в країні, вибори будуть більш прозорі.
Оскільки я сама юрист за освітою і так чи інакше стикаюся з цим, тому мені зрозумілий цей механізм. Але оскільки я розумію, що це розраховано на простих людей, я розумію, що їм це тяжко донести.
Ще цим не цікавився, тільки знаю декілька кандидатів і більше нічого поки не знаю, ще не цікавився.
Але на вибори підете?
Піду обов'язково.